Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху та кандидати у водії. Сьогодні ми вивчаємо розділ сім «Вимоги до осіб, що керують гужовим транспортом та погоничів тварин». Ви знаєте, що кожне заняття ми розпочинаємо з розминки. Поїхали! Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки витягнуті в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. І так, це жести регулювальника. Повторюючи кожен день, ми їх дуже добре зас-, засвоїмо. Нагадую, в правій руці жезл та світлоповертаючий диск. Візьміть перед початком заняття, трошки розігрійте мімічні міс-, е, мишці, мишці гарною піснею. Лучше бажано на іноземній мові. Was wollen wir trinken, Sie Galant, was wollen wir trinken, so ein Durst. Зрозуміло. Розпочинаємо. І так, розділ сьомий. Водії на гужовому транспорті. В цьому розділі вказується на те, що вік водія з чотирнадцяти років. Чому так? Психофізіологічний стан водія повинен бути зрілий. Тобто він адекватно повинен оцінювати дорожню обстановку. Чому? Тому що він на дорозі. На дорозі всі учасники рівні, повинні дотримуватися головних правил, правил дорожнього руху України. З чотирнадцяти років раз, потім транспортний засіб, гужовий віз повинні бути технічно справними і обладнані відповідно. З переду білий світлоповертач, ззаді червоний. І тільки по одну сторону, ліву. Чи можна експлуатувати віз в темний час доби? Да, можна, але повинні бути ввімкнені ліхтарі. Значить, по лівий бік, спереду білого кольору, ззаді червоного. Зрозуміло. Ще що на наступне цікаво, це виїзд з прилеглої території або другорядної дороги, яка не е, продивляється, не просматривається. Значить, вимога одна, він повинен злізти з воза і вести тварину під вуздечком. Причина проста, не, неадекватна поведінка тварини. Вона може відреагувати на автомобіль. Якщо ви водій автомобіля, будьте уважні, не потрібно е, швидко наближуватися до тварини, не потрібно ні в коєму случаї сигналити, тому що вона може злякатися і непередбачувані наслідки. Тобто включайте голову, думайте, чи безпечно, чи ні. Ще наступна ситуація – це, шановні друзі, будьте уважні, коли тварини пасуться на узбіччі в місцях відводу доріг. То же саме. Будьте уважні, коли тварини переходять дорогу. Подивіться кількість погоничів. Їх повинно бути не менше трьох. Якщо там один пастух бігає за ними, то розумійте, да, він порушник, але вам не потрібна халепа. Ще на воз, чи можна возити пасажирів на возі? Можна, але є вимоги. По лівому борту не повинні звисати ноги і з задньої частини не повинні звисати ноги. Шановні, будьте дуже обережні, якщо переганяють скот через залізнодорожний переїзд. І переганяти тварин можна тільки на залізнодорожному переїзді. Причина проста. Причина проста, різнорівень шпал і рельсів. Тварина може копитом там застряти і будуть дуже плачевні. Ще що цікаво, так це, що водії, водії і погоничі тварин, вони повинні знати і виконувати правила дорожнього руху. Не тільки розділу сім, а і ще інших розділів, які відносяться до цього. Тобто там є перегон тварин через залізнодорожні переїзди. І так, шановні, підводимо підсумки, бережемо наших тварин, любимо наших тварин, але професійно до них підходимо, якщо вони з'являються на проїжджій частині. Зараз ми розглянемо Зараз ми розглянемо питання, які чекають кандидата у водії в сервісному центрі. І так, тести, розділ сьомий. Вимоги до осіб, які керують гужовим транспортом і погоничів тварин. Питання перше. Чим повинен бути обладнаний гужовий віз сани? Відповідь: світлоповертачами спереду білого кольору, ззаду червоного. Питання два. З якого боку гужового воза саней повинні бути встановлені ліхтарі для руху у темну пору доби? З лівого. Питання три. Які освітлювальні прилади повинні бути вімкнені на гужовому возі, санях під час руху в темну пору доби, а також в умовах недостатньої видимості? Відповідь. Ліхтарі спереду білого кольору, ззаду червоного, що встановлюються з лівого боку воза саней. Питання чотири. У разі виїзду з прилеглої території в місцях з обмеженою оглядовістю дороги водій гужового воза повинен. Відповідь: вести тварину за уздечку. Повід. Питання п'ять. За яких умов дозволено перевозити людей гужовим транспортом? Відповідь. За наявності умови, яка виключає можливість перебування пасажирів за боковими габаритами транспортного засобу. За наявності умови, яка виключає можливість перебування пасажирів за заднім габаритом транспортного засобу. Питання шість. Чи дозволено переганяти стадо тварин по дорозі в темну пору доби? Відповідь: заборонено. сім. Чи дозволено особам, які керують гужовим транспортом і погоничам тварин, пересуватися автомобільними дорогами державного значення? Відповідь: заборонено. По змозі слід пересуватися автомобільними дорогами місцевого значення. Питання вісім. Що заборонено погоничам тварин? Вести тварин по дорогах з удосконаленим покриттям, якщо поряд є інші дороги. Переганяти тварин по дорогах у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Переганяти тварин через залізничні колії і дороги з удосконаленим покриттям поза спеціально відведеними містами.
І ще одне – це залишати на смузі відведення дороги тварин без нагляду та пасти їх. Так, шановні кандидати у водії, ми з вами вивчили розділ сім «Вимоги до осіб, які керують гужовим транспортом та погоничів тварин». Я вам вдячний за те, що ви разом з нами, разом до посвідчення водія, миру усім. До побачення, до нових зустрічей.